На нашому сайті представлено багато класичних комодів. Всіх їх об'єднують деякі особливості. Наприклад, майже у всіх класичних комодах є карниз. Майже всі вони на ножках, таких декоративних карнизах, декоративних високих ножках, які йдуть в тон з карнизом. Фасади, як правило, в класичних комодах зроблені з МДФ. Це може бути МДФ-рамка, або МДФ фрезерований, чи МДФ патина. На нашому сайті представлені класичні комоди таких відомих виробників, як компанія Gerber Holding, компанія ВМК, колишня БРВ Україна, компанія Sky, яка має дуже великий вибір різних класичних комодів преміум класу. Наша івано-франківська фабрика Миромарк, яка розташована біля Калуша. Більшість різних фабрик є з центральної України та деякі з східної України, які ще працюють. На нашому сайті ви можете купити класичний комод на будь-який смак і будь-якого кольору. Це може бути великий комод, комод для передпокою чи комод для спальні, дитячої, офісу. Одним словом, у нас зібрана велика колекція класичних комодів. Якщо вас цікавить стиль класика, ви хочете поставити в своїй спальні чи вітальні, чи дитячий елемент класичного інтер'єру, це може бути комод. Перейшовши за посиланням, ви потрапите на наш сайт, точніше кажучи, на сторінку нашого сайту, де зібрана велика кількість класичних комодів. Там ви зможете вибрати, скористатися фільтром та відфільтрувати комоди за своїми потребами, наприклад, високий, великий, низький, зі склом, з вітриною та інше. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.